Є новина, друзі, вирішив відповісти на коментар по резонансному вчорашньому відео по Нацгвардії, яке набрало сто тисяч переглядів. Хочете, подивіться е, на каналі і дослухайте до кінця. Рабство, м, може, вони самі порішали з командуванням. Тіпів не відправляють далі, вони як працювали на сервісі і так працюють. Це і близько не рабство. Ну, я вважаю, що це рабство. Чому? Тому що е, і в нас є чітка інформація від правоохоронних органів спеціальних, що заробітну плату забирали підозрювані. Тобто командири забирали заробітну плату цих семи військових е, нацгвардійців, які працювали на сервісі, який належить родині одного з командирів. Ну, я не думаю, якщо в них забирали зарплату, що їм на сервісі щось платили. Тому це повне, абсолютне е, рабство, і хто би там що не говорив. І однозначно, ну, вони це все робили, військові, і мовчали, тому що, ну, не хотіли їхати на нуль. Це зрозуміло. Тобто, то, е, це небажання їхати на нуль, командири використовували, забирали гроші і заставляли їх працювати на своєму ж сервісі. Тому це абсолютне рабство. Є нова інформація, до речі, по командирам. В них е, сукупно вилучили приблизно п'ятдесят тисяч доларів. Ну, з зарплатою, розумієте, командирів Нацгвардії в житті би вони не назбирали п'ятдесят тисяч доларів, навіть на е, чотирьох е, людей. Тобто, ну, нормально вони там так прикурили, як то кажуть. Напишіть, що ви думаєте з того всього. І чи це рабство, чи це не рабство. Хоча я пояснив з аргументами.